Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, ранок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Цікаві новини були в вихідні. Це і цікаві, і напружені. Зараз ми обговоримо дві такі новини. Перше, це те, що президент України Володимир Зеленський сказав в своєму посланні до нас, до народу України. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і таким режимом, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Те, що наші на тому тижні накрили деяких офіцерів, ну, накрили снарядом, хімарсом, скоріше за все, на окупованій Луганщині чи Донеччині, офіцерів з Північної Кореї, це правда, це визнали уже всі. Ну, начебто це були такі собі офіцери, які там вчилися інженерним справам, чи ще чомусь, чи приїздили просто дивитися на війну, не знаю. Але наші їх залишили на е, нашій території, щоб не лізли туди, куди не потрібно. Що ще сказав президент? Сказав, що очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку і зміни направлення. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік якихось там пунктів, що нам потрібно ось це, або та, те озброєння, чи ще інше. Це е, про збільшення тиску на агресора. Так що ситуація така, якщо що Північна Корея робить? Поставляє снаряди, поставляє озброєння, поставляє ракети, поставляє балістику, ракети балістики. Якщо вона ще буде давати і людей, ну подивимося, що буде. Я, звісно, мені цікаво, як це буде відбуватися. Да? От, наприклад, ну, можна, можна послати там тридцять людей, п'ятдесят, сто, ну, можна двісті людей послати. Це якось розташувався там по е- ешелонам, по поїздах. А як посилати, наприклад, полк, тисячу людей? Це ж все видно, це все замітно, це все зрозуміло. І я думаю, світ не залишиться просто так, що от поїхала тисяча чи дві чи три тисячі військових, обучених, як вони кажуть, спецназ. Ну, я впевнений, що окремі спеціалісти Північної Кореї давно вже проводять тут спільну роботу з Російською Федерацією. Ну, це П П О, да, це інженери, це, мабуть, да, військові, які вчаться різним тактичним діям, можливо, стратегічним, не знаю, але вони на, навчаються. Це полігон у нас на, на, На жаль, так відбувається. Ну, що стосується піхоти, бо великої кількості піхоти з Північної Кореї, то, скоріше за все, це буде, ну, і немотивована піхота. Хоча корейці – це цікава нація, це інша нація, це, ну, вона азіатська чи яка, не знаю. Можливо, зовсім не мотивована, а можливо, дуже мотивована. Знаєте, подивимося. І вплинути, як кажуть наші військові, як кажуть наші військові, вона дуже піхота, ну, я ще раз кажу, скільки можна переправити? Ну, хай п'ять тисяч. Всі дуже вплинути на ситуацію вони не зможуть, ну, ніяк. Це якби їх приїхало сто тисяч, двісті тисяч, так. Так що давайте спокійно відноситися до всіх цих повідомлень, корейці вже тут, там, ота, такі різні кликбейтові названня. Давайте спокійненько, спокійненько, спокійненько. Є заява президента, що нарощується співробітництво. Що буде далі? Будемо дивитися. Ну і я думаю, що і санкції, все буде. Все-все буде. Так що так, друзі. І ще одна дуже цікава новина, про яку ми повинні, про яку ми повинні слідкувати, дивитися, тому що це цікаво. Але спочатку я прошу вас розповсюдити ось це відео, що ви, ви бачите. Підписатися, ті, хто не підписаний. Поставити вподобаєчку. Обов'язково, друзі, натиснути дзвоник. Навіть тим, хто підписаний, у кого дзвоник не натиснутий, натисніть його, тому що дзвоник дає повідомлення, що прийшло е, відео. А багато людей е, пишуть, що еле нашли, еле знайшли, еле-еле. І дзвоничок буде, все буде нормально. І пишіть коментарі, як ви вважаєте про корейців. Далі. Байден скасував же ж візит на тому тижні, був наш президент цілий тиждень, повинен бути Рамштайн, все повинно було йти, ну, дуже в класному сценарії. Але ураган, не ураган, давайте не будемо гадати, ми не знаємо основну причину. Є, є причина, яка названа офіціально, це ураган. Він, я вже казав, може це бути основною причиною? Так, тому що вибори. І якщо б поїхав Байден, Трамп би вже кричав, він кинув заради українців, він і так кричить, що українцям дають гроші, а американцям гроші не дають. Все може бути. Може бути ураган, як, знаєте, ну, як, як прикриття, а може бути і правда.
Як версія. Так що а зараз Байден планує приїхати, це пише журнал «Шпігель», планує приїхати до Німеччини на цьому тижні. Хоча і, ну, скасував візит, буде начебто зустріч. Він хоче зустрітися з Шольцем, а також він хоче зустрітися з Штайнмаєром. Ну, давайте будемо дивитися. Раніше він хотів вже окремо зустрітися і з Шольцем, і з Макроном, і прем'єром Нідерла... Ой, Великобританії, і в чотирьох хотіли зустрітися, і ще я не знаю, чи був запланований візит нашого президента на цю розмову чотирьох. Ми не знаємо, що там може бути. Настільки все, настільки все перекручено, всі пишуть, всі пишуть, що, що завгодно. Ес Де Еф журнал, да, журналіст, це означає, що е, Рамштайну не буде. Ну, скоріше за все, да, збору о, так от, офлайн Рамштайну не буде. Ну, не буде, не з'їдуться вже, знаєте, буде все вирішуватися в онлайн, да, і буде все вирішуватися, а що буде, подивимося, що буде. Це дуже цікава поїздка Байдена. Для чого вона? Ну, давайте по-різному. Можна, це можливо бути версія, можливо бути версії, можливо бути багато. Перше, це, да, договорити там постачання зброї Україні більше і надавати там дозвіл стріляти. Може бути, може бути. Це може бути сугубо їхня натовська розмова, що Байден каже, думає, думають вони всі, вважають, що прийде Трамп і не буде підтримка НАТО зараз. Цієї осені і зими перекинути там в Німеччину, в Великобританію зброю. Можливо, дати зброю їм більше, щоб потім вони нам давали. Ну, слухайте, варіантів дуже багато. І на якомусь на одному заостру, загостритися ми не можемо, тому що ми не знаємо про що. А може він просто приїхав шнапсу випити. Остання поїздка на, на посаді президента Сполучених Штатів до, до Німеччини. Може бути таке. Може, може. А Рамштайн збір, збір уже, знаєте, офіційний збір уже після виборів. Можливо, він буде в цієї осени, а можливо, вже і в січні. Подивимося, давайте також спокійно відноситися до всього цього. Все буде нормально. Все буде нормально, друзі. Президент їздив, президент розмовляв, президент щось підготавлював. Подивимося. А оці всі Шольц відмовив. Шольц, а Шольц щось сказав? А офіційне повідомлення якесь було? Та ніякого не було. Ну давайте, давайте не бігти <laughs> поперед паровозу, будемо дивитися. Нагадую ще раз, на цьому тижні не буде ввечері монтажу.
Тому що, ну, тому що людині потрібна відпустка, всім потрібна відпустка, і я хочу. Я хочу подякувати, друзі, за донати, хочу подякувати за ваші посилочки. Там он Надія Олійник, пані Надія вже вислала е, сітки. Дуже дякую. Якщо є ще сітки маскувальні, давайте. Новий підрозділ зайшов, їм дуже це потрібно. Дуже, друзі. Спонсори, ви неймовірні, я сказав. Давайте, давайте дійдемо до ста спонсорів. От ніяк не можемо. Начебто вже за дев'яносто і впаде. Начебто за... Ну, я думаю, дійдемо. Дійдемо і до ста спонсорів. Все у нас буде. Я дякую за ваші донати. Бредак Людмилі, величезна подяка вам, пані Людмила. Дякую вам, дякую. тридцять на сімдесят особисто від мене подяка від, е, за підтримку каналу. Білокурській Олені. Хтось учора дванадцятого десятого двадцять перша двадцять п'ять Монобанк. Зарінчук Марія, А-Банк, Маріана, вибачте, вибачте, пані Маріана, дякую вам велике. Аніскевич Наталії, Бобовій Людмилі, на дрони написано, Поджарову Олександру, Сорокіної Жанні на потрібне, Лучко Любов на розсуд, Мидяк Ірині, РЕБ З С У, Комаровій Світлані, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Світлана, величезна подяка. Петровській Екатерині, Монобанк, а також Петренко Олександру на дрони. Всім, всім велика подяка. Друзі, до вечора. Україна переможе.